Бля, Маша! Маша, блядь, клює!
Бля, що таке?
Ля, неси, сачка!
Сачка? Бля, де ти сачок? Що таке там в тебе?
Клює! Сачка! Я ж тобі, бач, казала, Маша, що в мене руки не сраки, да?
Тема, да?
Зараз ми приготовимо таку рибьоху. О! Ти там гарно рибинку почисть, Маш.
Ловила, то я чіп тут маю. Розділили рибку на філе і робимо надрізи зі сторони шкірки. Для маринаду беремо сіль, у нас уже разом з перцем, гірчичку медову, улюблені спеції до риби, сік половини лимону. Додаю ще олію і це все гарненько перемішуємо.
Ти, Маш, паприки не забудь додай, добре?
А ти нічого не переплутала?
Ні. Далі змазуємо рибку маринадом і отак нашу рибку викладаємо доверху. Ну і наш улов з Анастасією Сергіївною і Марією Батьківною відправляється на мангал.
Знімай, бо риба вже там горить. Думала, одна вона тут буде. Попивай.
Командувати вона ще буде. І скумбрію поливаємо лимончиком.